Скажіть, будь ласка, чи дійсно існує загроза невиконання виконання продовольчої програми тими ж градівськими підприємцями, які придбали квоту на вилов риби, а зараз не можуть вийти в море через те, що дуже низький рівень води?
На даний час така загроза не існує, оскільки вилов на сьогодні складає вже більше шістдесяти відсотків по Кременчуцькому і шістдесят сім відсотків по Кам'янському.
Тобто вони через пониження рівня води можуть виходити на воду?
В зв'язку з пониженням рівня води бувають періоди, вони дійсно не можуть виходити, але Держрибагентство в цьому сприяє, ініційовано Полтавським рибоохоронним патрулем та керівництвом Держрибагентства звернення на міжвідомчу комісію по узгодженню рівнів води Кременчуцького та Кам'янського водосховища. Але на даний час там така ситуація. Рівень води, він не є критично низьким. На даний час складає сімдесят цілих вісім десятих по Балтійській системі при нормальному підпорному рівні вісімдесят один. Але ми спостерігаємо дійсно значний скид рівня води. Тому ініційовано проведення було наукових досліджень. У нас три дні працювали фахівці Інституту рибного господарства Національної академії аграрних наук, щоб науковими саме дослідженнями і своїм біологічним обґрунтуванням зробити звернення також на міжвідомчу комісію стосовно цього рівня води.